Доброго мирного дня. Миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. Так, що в нас новенького? Барабої ще продовжують цвісти, хто хоче, той цвіте. Хто не хоче, не цвіте. Ось. Бурячки гичка лягла, жара. Ось. Але хопті, бачите, нічого не вредить. Дивіться, яка гарна щириця. От вона не в'яне. Ви знаєте, її абсолютно ого, ніц не вредить. О. Так що ось таке то. Зараз виберемо кабачки. Ой-ой-ой. Дід рібку рве. Вирвати одною рукою трудно. О. Так, це моя цибулька тут росте. Красотулька, а в ню лізуть гарбузи. Чогось сюди її пхає. Так. Тут кабачки зараз повибираю. Ось. Травку треба повиривати. Ой. Це моя чорнушка, красотушка. І буде знов здорова. І буде знов велика. Ну нічого. Якось буде. Так. Що тут мої огірочки мені скажуть? Ви є чи нема вас тут? Ану, признавайтеся. Вийшли і сказали, ми тут є, чи нас нема? А? Є ви чи нема? Розказуйте мені. Так. Цибулька. Зараз виберемо, котра стигла. Так. Капустиця красуня. Так, мішка треба взяти, щоб кабачки вибрати. О, красота. Помідорчики гарненькі. О. Фух. Ну і жарко. А у води як коні гонять. Людочки, як коні гонять у води. Так, ця капуста. Зараз листя я на ній ось таку о зроблю. Бо тут у мене диня росте, вам не шуточки. Ми її зараз почекрижимо трошки ту капусту. А то листя здорове, гушова дюра. А толку ніякого.
Ну, не знаю, з динями цвітуть, але чи буде що толк з тих динів, чи не буде. Хто поживе, той побачить. Хто доживе. О, кого як. О, дочекаємося, побачимо, чи є ті дині, чи будуть, чи виростуть, чи не виростуть. Бо не знаю. Отак ми їм зробимо. Йолі-палі. Тим листкам. Боже, говади з'їсти хтять. Десь тут був кавунчик колись. Бачила, напевно, вже облетів. Але чого він мав облетіти, як тут так стільки їсти є багацько, вон з кавунчиком цвіте. Десь тут був кавунчик в мене. Чи то не в ті, чи то не в тому, чи то не в тому, чи то в тамтому. Не знаю. Не бачу, побачимо потім. Що тут буде. Ой. Ой. Є, що цвітуть з кавунчиками, але ще маленькі дуже. О. Ось, бачите, маленькі. О. Ну, от з маленьким цвіте. Не знаю, чи що буде з них, чи ні, побачимо. Ой, мішка зріклася. Називається «Йду по. Скажіть мені, по що? По кабачки. Ой. Вся гичка полягала в гарбуза, бараках. О, капець. Пов'яло, но сухої гички більше нема. Це вже радує. Та й вже радує. А от тут кабачки зараз вибрати треба. О, дивіться, які файні тут їх є. Зараз навибираємо моїм козулькам додому. Буду мати що давати. Соняшнички файні мої пішли. Гарбузики також. Ну, щось на них от листя сохне на тих гарбузах. Так. Морква моя тут нікудишня. Ще багато посходило, це факт. Ось, але щось воно тут не дуже. Моя квасолька цвіте. Мені хопта росте. Як сказилася, як нанялася, навідилася. О, о, туди її. Гарну породисту. О! Так, щось таке то.
О! Хоптисько росте, як нанялася. Знаєте, от траві ніц не вредить. Ні жари нема, ні холоду нема, ні суш на ню не діє. Все росте, як сказилося. О, ось так. Бачите, як файно дивиться. Звідси, звідси соняшник. Ну, побачимо, що тут в них буде. Ще в моркві бачу, он де два стовп'яки вигналося догори. Три вже навіть бачу. А капець. Ладно, дівчата, хлопці. Буду я працювати, нема коли сачкувати. О, треба вибрати кабачки, все зробити, ну а потім я вже вам покажу, що я і скільки зробила. Не зрозуміла, кабачок, а ти як снуєшся? Що десь гарбуз попав чи що? Ті всі файні, а ти один кудись лізеш. О, так щось таке то. Ой-ой-ой. Ладно, буду вибирати кабачки.